Далі говоримо, чи можна вдарити українськими ракетами по російських військових базах у Криму. Можливо, такі удари вже і відбуваються. Ми про це не знаємо. Наприкінці березня офіційний представник російського Міноборони Ігор Конашенков повідомив про збиття російськими силами ППО української ракети оперативно-тактичного комплексу Грім-2. Чутки про виробництво цього комплексу на базі КБ Південне ходять уже декілька років. Але і Коношенков – це не та людина, до якої слід прислухатися. Це російський військовий пропагандист, який у своїх зведеннях за один день знищував в Україні десятки систем Хаймарс, а українські ракети в Криму. Це міф чи реальність. Я говоримо про це з Олександром Кочетковим, колишнім інженером КБ Південне, пане Олександре. Якщо ви є, добрий день. Вітаємо вас Доброго в ефірі. День навзає отже. Яка ваша думка? Ці українські ракети українського е, виробництва на базі КБ Південне в Криму? Е, це все ж таки міф чи реальність? Ну з точки зору там технологічної можливості, це цілком цілком реальність стосовно цього. Оперативно-тактичного комплексу Грім то він розроблявся достатньо давно, ще п'ять років тому, і вже був створений, була створена і ракета, була створена і пускова установка, і повністю це було зроблено в Україні. Зазвичай ми там транспортну систему, яка на яку перевозиться ракета, ми там купляли десь в Росії в першу чергу, або десь за кордоном. А тут була достатньо унікальна система п'ять ведучих. Посей в неї, бо в неї є. дуже така сучасна система високої прохідності. І комплекс має дальність від 300 кілометрів. Це на експорт до 500 кілометрів. І бойова частина півтонни вибухівки. Це те саме, приблизно, що несе Іскандер. Тобто це достатньо повний аналог комплексу Іскандер. Звісно, він може достати до Криму без жодних проблем. І є інформація, це відкрита інформація, таємниць не розповідаю. Що один із комплексів був таким презентаційний, так можна сказати, зроблений для Саудівської Аравії, для випробувань там, в умовах пустелі, і такі чутки, що він міг повернутися до України. Щодо без виробництва безпосередньо зараз величезні труднощі, і ми знаємо, що Півден Марш. І КБ південне атакують ракетами ворог, але от щодо повернення такого копту, тобто його могли викупити, викупити в Україну повернути цілком це технологічно можливо. пане Олександре, Нагадайте, будь ласка, чим закінчився шпигунський скандал, який розгорівся восени минулого року зі зливом росіянам однієї з працівниць південного е напрацювань з приводу Сапсан. Ну була, була така інформація. Затримали, але Документація і розробки зараз не мають принципового значення. Все, що виробляється на сучасному рівні, воно має такий ну сталий характер, якихось там проривних технологій не могло потрапити до ворога. Це абсолютно точно. і якогось там шкоди величезної здатності України, це не нанесло. Це абсолютно точно. В нас проблема не з ідеями, не з розробкою, У нас проблема з серійним виробництвом. От тут дійсно є проблеми. А чому ці проблеми виникають, і що зараз випускає КБ Південне саме в військовому сенсі, якщо ми говоримо про військові розробки? Що треба зрозуміти? Там, за одним забором, в Дніпрі дві різні організації, які працюють спільно. Це КБ Південне, яке розробляє, розробляє ну, фактично документацію. Вона робить проекти і поруч з ним за тим самим забором є е, виробниче об'єднання, Південний машинобудівний завод, який безпосередньо серійнове. От КБ виробляє документ, і воно зараз зберігається, зберігається, воно йому легше працювати, є там замовники за кордону, тобто є гроші. А от утримати величезне підприємство з величезними цехами, там шалені гроші на опалення тільки треба. Південмаш ж отримати дуже важко. Так, там зараз можу, можна розгорнути. І там щось відбувається. Модернізація певних старих радянських ракет, оперативно-технічних, ремонт певної бойової техніки. Але це не те, що може робити спільно КБ «Південно» і Південмаш. Вони здатні виробити, спроєктувати і виробити ракету великої дальності, яка може знайти ворога, очільників ворога в будь-якій точці тобто, Росії і дістати його будь-якому заглибленому бункері, що він точно знав, що починає агресія, він е, точно наражає себе на 100% на 100%, на 100, на 100 знищення. Ось що може робити півден марш, який південь. На жаль, є проекти. є проекти оперативно тактичних комплексів, є проекти зенітних комплексів, які навіть затверджені, які по характеристиках. Не поступаються от тому ж славетному петріоту, але є проблеми з фінансуванням, є проблеми старіння виробничого персоналу. Там залишаються майже одні діди. Бо ракетна техніка не стала в Україні такою популярною, як колись була, що там черги були і на південмаш у відділі кадрів, і на фізико-технічний факультет, де навчали на ракетні техніки. Я закінчував закінчув, його кучма. До речі, теж закінчив цей самий факультет. От цього нема. Це треба відроджувати комплексно. А ракетна техніка нам потрібна. І космічна техніка, і бойова ракетна техніка дуже потрібна в майбутньому. Пане Олександро, ви згадали саме про цей радянський період КБ південне. Ми власне чому і затіяли цю розмову з вами, тому що в квітні, якраз 1954 року, це конструкторське бюро південне, якраз і було створено в радянському союзі, і це також і привід ще поговорити про історію. Адже якщо подивитися у відкритих джерелах, то видно дуже багато розробок КБ південне, в тому числі є така ракета, як Р 11 Це оперативно-тактична балістична ракета з ядерною бойовою частиною. І я коли готувався, то помітив, що потім її модернізація цієї ракети. От ми в КБ Південному спроєктували Р 11 а потім була її модернізація р 17 і от коли Садам Хусейн, іракський диктатор, отримав цю ракету собі на озброєння. Він бив нею по Ізраїлю цією радянською ракетою? То там була ефективність протиповітряної оборони проти цієї ракети десь приблизно 70%. Це дані знову ж таки з відкритих джерел. Тобто американська Петріот тільки на 70% захищала небо від таких ракет. Але найцікавіше в цій історії це те, що модернізація у цієї нашої Р 11 вона вже відбувалася в Челябінській області в Росії. От як я можливо, коли одне КБ в ну, робить розробку, так тобто придумує ми, мова йде про нашу ракету яка в КБ південно була вироблена. А потім росіяни чомусь модернізацію вирішили перемістити саме туди в Челябинську область. Чи це не є крадіжкою? Ні, абсолютно за радянських часів такого не могло бути. Є три великі. Конструкторські фірми, це фірма Корольова, відома фірма Янгеля, це Дніпро і фірма Чиламея. Це теж Москва. Так от фірма Чилемея, а там працював заступником головного конструктора син Мики Хрущова, який mm. очолював на той час Радянський Союз, таким перевезли всю документацію нашої новітньої Дніпровської розробки, щоб вони почували, починали не пустого. тобто вони не починали. Розробляти ракет їм все віддали, і вони почали вже з певного рівня. Китай за вказівкою комуністичної партії Радянського Союзу від нас від КП «Південно» тримав звір. Товарних вагони документації на перші ракети, тобто вони отримали все, що необхідно, і почали розробляти власну ракетну техніку після того, як ми їм так м'яко кажучи допомогли. До 15-го року, до 15-го року КБ Південний Південмаш виконував авторський нагляд за ракетами, які знаходились на озброєнні Росії стратегічними ракетами, але вироблені були в Дніпрі. 2015 році, на щастя, припинили, і всі ракети, які вони зараз ну, роблять, там у ці воєводи і все таке інше, чим вони пишаються, це фактична модернізація тих ракет, які виробляли в Дніпрі. Самі вони чогось нового не створюють. Воно в мене за спиною ракета на сій космічний «Зеніт-3». Іван Маск казав, що ця ракета, одна з найкращих в своєму класі, і вона надихала на розробку ракет SpaceX. Тобто нам є чим пишатися, треба це повернути. А те, що там чогось вкрали за радянські часи, все було спільне. Тут нема про що казати. Пане Олександре, ви казали, нам треба цим пишатися і повернути, але до того ви ще казали, що коли зустрічаються, і їх назвали діди, а молодь в нас підтягується, чи в нас є кому передавати ці знання, чи з цими дідами про яких ви згадали, може померти ця галузь? От, ну, дуже не хотілося б, діти ще, ще функціонують, і це добре, і є розробки, і є пропозиції, і вони стукаються, до речі, в двері Міністерства оборони, інше наше, там Міністерство стратегічних галузі пробусової. Ну, поки що йдуть розмови, а нема практичних дій. Тут треба вирішувати. А як якщо. Космічна, ракетна, космічна кависть стане вновь популярною, вона буде в центрі уваги, уваги влади, то відразу туди потягнуться. Чому там на в тій марш й працювати? Безарплатня була хороша. Так, так, секретні, всі, всілякі обмежень, але хороша зарплатня, хороші соціальні умови, там пенсіонати, відпочинку, все печінку, люди туди йшли. Повернути увагу влади. До цієї галузі, і все буде гаразд. До речі, Крим нам необхідно, не тільки тому, що це частина України в Криму є проект, щоб там зробити космодром звідки з української території можна запускати настільки необхідні нам і супутники зв'язку, і розвідувальні супутники, і супутники опозиціювання. Все, що потрібно, щоб бути самостійними і не залежати так від наших союзників. Пане тобто Крим треба повертати і тому. А у вас, у вас ще й на телевізорі якийсь міст з'явився? То ви нам не не натякаєте, поставивши ракету біля моста. Про про кримський міст. Ні? Ні, ну це це жарти. Дивіться, стосовно хотів уточнити, що в нас буквально хвилина часу залишилася. Стосовно нашого нагляду за цими ракетами, які були вироблені в Дніпропетровській, і зараз на озброєнні Російської Федерації. Ви сказали про те, що ми відмовилися так, в певний період про цей нагляд. І знаємо, що росіяни дуже пишаються сатаною. Це теж, по суті, якщо виправте, якщо я можливо помиляюся, наш комплекс, який стоїть у них на озброєнні, як це по ним вдарило? Сатана це наш абсолютний комплекс, якого там боялися американці, які скорочили під час скорочення стратегічних озброєнь в першу чергу, бо від нього захисту не було. Бо він з будь-якої там орбіти, він виходив на орбіту як супутник з будь-якої орбіти. Він в будь-яку точку там ворога стартувати і знищити її. Вони ця сатана давно знята з виробництва, але були модифікації. Ну, це Р-36 вона називала, Р-36М, R36M, Р-36М2, Р-36УТТХ, покращені характеристики і так далі, і так далі. Тобто ми Постійні модернізації цієї ракети, ну вони змушені після того, як ми відмовилися, переходити на власне виробництво, тобто власні двигуни, власні системи керування, так їх певним чином це притримало, Бо ці ракети воєводи і те, що Сармат, те, що вони отримують, намагаються отримати на озброєння, ще й не прийняли, бо і не закінчили. Вони, звісно, затяглися, Але нам треба не те, що вони там. Якісь проблем нам самим треба те, ну, що потрібно для оборони. За будемо України, будемо сподіватися, що так і буде відбуватися. Олександр Кочеткова, політичний аналітик, колишній інженер, конструктор КБ Південне був гостем нашого ефіру. Пане Олександр, дуже вам дякую.